Всіх вітаю! Сьогодні я буду робити тісто на ватрушечки. Кому цікаво, запрошую вас подивитись. Для чого мені потрібно борошно просіяне, я беру кілограм, сто п'ятдесят грам цукру, масло вісімдесят грам вершкове розтоплене, сіль, три яйця і ванільний цукор, чотириста грам молочка. Молочко беру, зробимо опару, виливаю, беру з загальної кількості цукру дві ложки, беру бору, беру дріжджі сорок, сорок два грами квадратів таких. Все ретельно розмішую. Так, дріжджі розмішала, додаю сюди ще борошно від загальної кількості три столові ложки. Розмішаємо. Так, поки опара наша буде підходити, ми підготуємо здобу. Для цього я беру три яйця. Яйця великі в мене. Беру в тісто, вибиваю два з половиною, а жовточок лишаю для змазування готових виробів. Сюди додаю цукор, сюди додаю сіль пів чайної ложечки, сюди додаю ванільний цукор. Так, сюди додаю ванільний цукор. От таких дві чайних ложечки. І все гарно вінчиком змішуємо, щоб цукор добре розійшовся. Так, сюди ж зразу додаємо вершкове масло. Так, все гарно змішуємо.
І так, опара наша підійшла гарно. Ось яка, якими бульбашками. Так, з'єднуємо з добою, перемішуємо все гарно. Додаємо сюди борошно. Борошно просійне. Борошно я додаю частинами. Спочатку вінчиком все змішую, поки це можливо. Так, ще додаємо борошно. Так, тепер можна взяти. Так, тепер це робимо лопаточкою. Но треба переходити на руками. Додаємо сюди ще дві-три столові ложки олії. Дві добавлю, а потім ще одну я буду вимішувати. Ось тісто вже наше таке м'ягеньке, але ще його помішу, так помісити хвилин п'ять-сім ще. Воно буде тоді, воно вже і так не пристає до рук і до коврика. Але чим краще його вимісити, тим воно пишніше, гарніше тісто буде. Так, тісто наше вимісили гарно. Ось дивіться, яке м'ягеньке, м'ягеньке таке, до рук не пристає. Ставлю його в мисочку, хай підходить. Ну, на годинку, може, може менше, будемо дивитися. Накрию рушничком і хай підходить. Так, ох, як підійшло наше тісто.
Ось яке м'ягесеньке. Ще раз його об'єднемо. Будемо робити такі ватрушечки, шарики. Можна робити це на вагу, але я так, на око. Буде більше, менше. Ось такі хай підходять. Зразу наші оці такі булочки, шарики повикладую на противень, на деко, щоб вони тут же підходили. Начинку я з творожка зробила. Сир, цукор і одне яйце. Тепер ми будемо робити, беремо стакан в борошно і отак струшуємо борошно. Ось. Так, стаканом видавила, можна так от ще, щоб більше начинки війшло, так пальчиками ще взяти, так от ширше виїмку таку зробити. Ось так. Тепер беремо нашу сиркову масу і накладуємо сюди побільше, так, щоб творожку було.
І так в кожну ватрушечку. Так, сир я розложила, трошки підійшли. Тепер я беру, акуратно змащую яйцем. Жовточок з водичкою я розбавила, змащую. Так, яєчко змастила. Тепер я ще буду посипати крихтою такою. п'ятнадцять грамів масла, п'ятнадцять цукру грамів і тридцять грам борошна. І ось така от крихта виходить. І я беру отак от посипаю. Духовку я вже включила на сто вісімдесят градусів, хай розігрівається. Так, ватрушечки наші посипала, присипала. Все, чекайте, зараз трошки розігріється духовка і будемо ставити на другу поличку знизу. Зараз я ще хочу зробити такий пиріг з сиром і з маком. Покажу вам. Так, зразу на пергаменті я розкатую. Ось такі. Так, розкатали. Ложимо начинку. Сир у мене ще лишився від ватрушечок. Отак розмазуємо, тільки не до кінця. Так, тепер беремо другу частину тіста, розкатуємо.
Розкатали. Беремо те тісто, покриваємо. Це наш перший пласт, який ми і края отак защіпуємо. Підтягуємо, ось так по кругу защіпуємо, защіпали. Ось так розправляємо. Так, сюди я ложу макову начинку, розрівнюємо. Так, мак розложили. Беремо третю частину тіста, яка в нас лишилася. Трішки притрусимо борошно. Так, і беремо цей, покриваємо оце наше тісто. І защіпуємо края. Якщо десь не вистачає, підтягуємо.
Так, тісто розрівняли. Тепер беремо так от серединку, якимось круглим чимось. Отак. Не до кінця продаємо. Тепер розрізаємо. Ось так до серединки. Ось так. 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 Тепер ділимо ще так. Ось так. Потім ще кожну частинку ділимо. Так. І оцю ще так. Тепер беремо кожних дві оці і так от від себе вивертаємо і края отут защіпуємо. Слідуючу беремо від себе два, а края защіпуємо від себе, а края защіпуємо. Повикладуємо їх на решітку. А, гарячі. Ось такі ватрушечки. І знизу які, і зверху гарненькі.
Так, розірву. Ой, гаряче. Дивіться, яке пухке тісто. Пухкеньке. Ну, я думаю, що смачні. Просто ще гаряче.
Ось так. Такий знизу запечений. І беремо його так, отак. Він частинками розривається. І отут, дивіться, бачите, який сирний. Смакуйте.
Красоту я напекла ватрушечки, а це пиріг такий сирно-маковий. Рецепт напишу тіста в кінці відео. Якщо вам сподобається, попробуйте, спечіть. А я вам бажаю здоров'я, миру, спокою. Будьте всі здорові і живі.